1 та ІНТБ, у студії Артур Шалак. Вітаю тих, хто доєднується до нас прямо зараз. Наступні 30 хвилин говоримо про казки і говоримо про казки про сучасних героїв. Адже з нами на прямому зв'язку Ірина Мацко, письменниця, казкарка, член Національної спілки письменників України. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Радий сьогодні вас бачити у віртуальному форматі і радий, що маємо нагоду поспілкуватися. Адже хтось, можливо, і каже, що казки не на часі, хоча я з цією думкою абсолютно полярно не згоден, вони якраз на часі, зокрема, через казку можна було говорити і про важливі речі. Хочу розпочати з вами наше спілкування з того, як взагалі творити сьогодні, як творити в часі війни, адже розуміємо, що доволі тривожні стани бувають часто у кожного з нас, зокрема і у творчих людей. І як стосовно цього?
Так, насправді в час війни дуже важко творити. І на самому початку, коли тільки все почалося, я виїхала в Польщу. Думка була така, що взагалі не буду творити, а поки не закінчиться війна, поки не буде знову все спокійно. Але змінилися обставини, змінилися якийсь такий внутрішній стан, так, і почалася творчість воєнна, і почалися ті теми, які хвилювали мене, як і всіх в цей момент, коли розстрілювали нашу землю, коли наших військових, наших героїв Азовсталі брали в полон. Тобто це все, що ми переживаємо, творчі люди, я думаю, що це не тільки я, воно відгукується, звичайно, в творчості. І якщо до війни це були теми актуальні на той час до війни, то коли почалась війна, звичайно, почали хвилювати і народжуватись ті теми і ті твори, які хвилюють в час війни. Є дуже багато зараз картин і наших героїв, і в таких воєнному стилі, так, звичайно, і казок, і віршів, і інших творів мистецтва, тому що творчі люди не можуть просто ну, якби перечікувати цей період. Вони живуть тим, що відбувається, і це дуже болить, і, можливо, вони в чомусь навіть більш такі, ну, десь глибше це сприймають і, перепускаючи через себе, народжуються ці твори. А коли почалася війна, актуальними стали, звичайно, і оця мужність наших героїв, і розстріляна земля, яку Просто нещадно щодня вбивають, так, а вона має родити хліб, має годувати тих, хто на ній живе. І це, звичайно, дуже вписується добре в такі образи, якими саме говорить казка. І насправді казка – це дуже такий потужний інструмент, яким можна достукатися до підсвідомості і дітей, і дорослих в тому числі. Я не можу сказати, що казка – це тільки для дітей. І, ну, це не так, і це не тільки я про це говорю. І, звичайно, що казкою, тою, якою я зараз займаюся, воєнною такою тематикою, я сподіваюся, що зможу описати і тих героїв, які зараз є, вони реальні, вони живі, вони чи живі, чи вони вже зараз стали легендами, тому що загинули, але вони залишили нам свою таку історію мужності і перемоги. І цими історіями потрібно насичувати наш культурний простір для того, щоб наші діти росли на них, щоб набиралися цього патріотизму, щоб хотіли рівнятися на тих наших героїв і були впевнені теж у нашій перемозі і в майбутньому, можливо, через навіть отакі казки не буде більше таких ситуацій, не буде більше таких воєн, не буде більше такого протистояння, тому що вони не дозволять просто.
Абсолютно, ми сьогодні у всіх джерелах і всіма методами говоримо про те, що ж насправді відбувається в Україні. Казка не виняток цьому. Але хочу запитати вас, як автора, як того, хто творить казки, ви згадали про те, що були моменти, коли думали, що більше не продовжуватимете займатися тим, що було для вас звичною справою, коли після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення, ви розгорнули знову ж таки записник, щоб знову щось написати. Які емоції ви переживали тоді?
Так, я пам'ятаю цей момент, це було десь в середині березня. Я до цього, ну це не зовсім записник, я пишу відразу в комп'ютері, набираю текст. І тільки коли приїхала, я відкривала, я пробувала продовжувати ті твори, які були до війни. Але оскільки все змінилося, цінності змінилися, змінилися якісь важливі теми, які до цього хвилювали, я не могла нічого продовжити з того, що було написано і що потрібно було завершити, наприклад, до війни, так, що я планувала завершити. Воно просто не йшло в цю сторону, не думалося, не розвивалися ці теми. І тому прийшла думка, що я більше писати не буду, поки не буде знову спокій. Але почалися теми, які мене вже хвилювали на той момент, такі воєнні. Так? Ну, перша казка, яка була написана тоді в середині березня, коли я відкрила комп'ютер і знову захотіла писати, це була казка «Коник-вогник», який засвітив зорі. І це казка якраз, на яку мене наштовхнула дитина, хлопчик, з яким ми їхали в дорозі до Польщі, ми їхали 3 доби, і цей хлопчик їхав зі своєю мамою, вони їхали удвох тільки, і він дуже плакав, він дуже просив побачити тата, він хотів якось, ну, тобто дитина була знервована, схвильована, мама також, і я якось дуже пройнялася цим, бо ми спілкувалися так близько, ми їх підвозили там до одного міста. І я цим пройнялася, тому що ну, я взагалі так дуже близько сприймаю емоції дітей, оскільки з ними спілкуюся, для них пишу. І я зрозуміла, що зараз дуже багато таких дітей, які тікають від війни з своєю мамою, і вони дуже налякані, бо залишаються їхні тати в Україні, вони не знають, що буде далі, і вони самі не знають, що вони можуть робити зараз, як це буде. Тобто мама їх забирає, а що далі, а де тато? І мені хотілося якось цією казкою трошки заспокоїти цих дітей, підказати їм, а що вони можуть робити в цей період, коли вони очікують, коли повернеться тато, коли закінчиться війна. І цей коник-вогник, він якраз чекає у лісі своєю мамою, куди вони втекли від такої навали саранчі, а я не могла інакше назвати наших ворогів, як саранчою такою, яка точно буде витоптана, такими мужніми конями, яким є батько цього коника-вогника. І, звичайно, ця казка закінчується добре, закінчується перемогою, в якій я впевнена. І я дуже хотіла цією казкою, от так трошки, тому що казка – це казкотерапія, це те, чим я займаюся, вона повинна давати таке світло, таку надію, таке якесь вирішення позитивне. І я сподіваюся, що вона трошки заспокоює цих діток, що вони в цей час можуть спілкуватись з мамою, можуть чекати на батька, можуть там навчатися для того, щоб потім повернутися туди, де вже мир і все добре. От, Оце була перша казка, перший досвід.
Він перший і він одразу такий вдалий, тому що ми всі себе налаштовуємо лише на перемогу, діло часу, потрібно трішечки зачекати, трішки запастися терпінням, але у цьому немає жодних сумнівів. Окрім того, що ви згадали таких певних метафор, власне, у цій казці, ви і пишете про сучасних героїв, про тих, хто ходить поряд із нами, хто захищає нас. І, звісно, я тут не можу оминути теми саме морпіха Михайла Діанова і парамедикині Катерини Пташки, про яких ви також написали. Вся Україна, затамувавши подих, стежила за подіями, коли вони нарешті повернулися на рідну землю. Що сколихнуло вас написати саме про них, про захисників, які стільки часу були у нелюдських умовах, але ми тепер тішимося, що вони живі і вони вже тут, на рідній Україні.
Сколихнули ці історії, які ми всі проживали, за якими ми спостерігали, всі бачили, чули, як співає пташка в підземеллі. І, звичайно, це було дуже, дуже так хвилююче. Так? Ми всі бачили, як вона впевнена в перемозі, як вона додає цим співом таким патріотичним сили воїнам. І з цього народився образ, звичайно, цієї пташки, яка стала героїнею казки, яка замість того, щоб літати, співати, вона мусить воювати, захищати свою землю. І своїм співом вона пробуджує інших до такої мужності. Це була перша казка про героїв. Насправді їх вже є більше, навіть більше, ніж дві, про пташку і про розлючену вишиванку, де героєм є Михайло Діанов. Ну і, звичайно, ще підштовхнуло до написання те, що пташка Катерина Поліщук навчалася у Тернопільському музичному училищі імені Крушельницької. Там зараз навчається мій син, і мені дуже приємно, що це теж такий, ну, якби близький дуже мені момент, так? Михайло Діанов теж з Тернополя, і це такі, ну, дуже яскраві герої, які зачепили усіх і, відповідно, написалися оці казки. Але насправді я хочу сказати, що, ну, казки пишуться і про інших зараз героїв, і є вже казка про калину, сльози червоної калини. Це наша Марія Чашка, яка зараз теж дуже героїчно воює там на передовій. А Насправді можна писати казку про практично кожного героя. Їх дуже багато, і героїв Азовсталі, і взагалі про кожного воїна, тому що в кожного своя історія. Я не знаю, чи мене хватить на це, але багато письменників, поетів будуть ще дуже довго оспівувати ці всі історії, бо це справді потрібно і це варто того, щоб вони стали легендами, на яких будуть рости наші діти. Щодо Михайла Діанова, ще хочу сказати, ця казка «Розлючена вишиванка», вона народилася з ідеї про те, що наша вишиванка як такий оберіг орнаментами, так, складений, тобто візерунками, коли наступає ворог, вона настільки може розлютитися, що перемішуються ці всі символи, перемішуються ці всі вишивання, орнаменти, і вона стає пікселем військових, який як броня захищає. І тут найкраще мені підійшов образ Михайла Діанова, оскільки він такий настільки оптимістичний, настільки такий впевнений в перемозі, такий промінь просто, який не дає іншим навіть схилитися десь, засумніватися в тому, що буде перемога. Він справді став дуже великим таким символом нашої перемоги. От, і мені приємно, що їхні мами, і мама Катерини Поліщук «Пташки», і мама Михайла Діанова дуже добре сприйняли ці казки, я їм надсилала їх, і вони дуже добре про них відізвалися, тому мені дуже це приємно.
Ви мене випередили одразу, бо була думка моя стосовно того, якою є реакція рідних, адже ми говоримо, що ці казки не просто про такі абстрактні події, вони про реальних людей, про реальних героїв. Що сказали ще, коли вперше прочитали, власне, творіння ваше про них?
Що сказали? Ну, подякували, що про їхніх дітей написали. Мені було це ну, з одного боку приємно дуже, а з іншого так якось незвично і якось навіть незручно, тому що, ну, це казка. Я розумію, що будуть набагато серйозніші твори, там, фільми і так далі. І це, ну, для мене це дуже велика така, дуже великий чинник, тому що якщо за казку дякують, то, можливо, справді вона має теж силу і ну, десь вдало вона написалася, так? Торкається сердець, торкається душ, і те, що рідні, власне, так відізвалися, значить, я справді змогла передати цей дух героїв і справді такі, як вони є. Насправді казку написати про реальних людей набагато важче, ніж про просто певну тему і абстрактних героїв, яких просто є образ цього героя, так? Тому що тут дуже багато може бути, ну, таких неточностей, коли можна десь описати героя не таким, яким він є, щось йому додати, передати або не додати, так, якихось рис. І це насправді дуже, дуже так хвилююче, коли читають рідні і коли вони, можливо, десь аналізують, порівнюють з реальною людиною, з їхнім сином чи дочкою, як насправді це виглядає. І якщо їм сподобалося, ну, то значить я десь попала куди потрібно.
Ми, окрім того, що можемо прочитати ваші творіння, можемо ще й побачити, зокрема на платформі YouTube. Пропоную прямо зараз переглянути фрагмент казки про пташку, після чого поспілкуємося ще детальніше.
Страшний смерч знищував усе на своєму шляху, а закручувало його саме зло. Зібрався він сталевий палац повалити, де міць і сила її краю зберігалася. Не вагалася пташка. Полетіла боронити сталевий палац, нікому не сказавши, де вона, аби за неї рідні не хвилювалися. У бою ще більше розпалився вогонь у її серці, а залізний характер переплавився у справжню міцну і непереможну сталь. Боронила, як яструб, свою землю разом з іншими, і ніхто не посмів навіть підійти до неї. Але закрилося небо над сталевим палацом, і в глибокому підземеллі опинилася вільна пташина зі своїми побратимами. Тільки світла могутній промінь міг побороти зло, якщо торкнеться купола палацу. Тоді заспівала втомлена, але нескорена пташка у темряві, у темряві підземелля пісень.
Отож, насправді це вражає, і хочу запитати вас також, хто дотичний до команди, яка допомагає вам творити ось такі вже аудіовізуальні творіння для того, щоб реалізувати казку для усіх.
Ну, я коли писала ці казки, почала б їх писати, я їх публікувала в себе на сторінці Facebook. І надсилала тим, хто я бачила, що десь озвучує казки, є певні канали, які створюють мультфільми, так? І відгукнувся канал «Хмаринка», які взяли казку на те, щоб зробити з нього мультфільм, який ви мали змогу переглянути шматочок, і, власне, вони і озвучили, і зробили цей мультфільм. Він був насправді створений трошки раніше, майже 2 місяці тому, і тут така трошки була інтрига, тому що не ставили ми його в перегляд, не публікували до того моменту, поки пташка насправді не повернулася додому, для того, щоб якось не нашкодити, можливо, цьому процесу обміну. Так, ну, хоча це мультфільм, це казка, ніби нічого такого не може бути, щоб зашкодило, але все-таки, щоб так обережно і десь не зробити гірше. Казку і «Пташку зі сталі», і «Розлючену вишиванку» ще озвучили у проєкті «Казонька». Проєкт «Казонька» існує дуже давно, його можна шукати на телеграм-каналі. Є цей проєкт там, і дуже багато вони озвучили вже казок, і, зокрема, моїх, про цих героїв, про землю нашу, про мову. Це телеграм-канал «Казонька», в якому працюють відомі актори, і вони озвучують ці казки. Це і Фатіма Горденко, і Катерина Тишкевич, і Козак Мамай, який озвучив, власне, «Розлючену вишиванку».
Угу.
І це настільки приємно, що такі відомі люди, такі актори читають мою казку, озвучують її, і вона має можливість йти між люди не просто текстом, а, власне, голосом, з емоціями, з таким акторським виконанням. Дуже раджу послухати, тому що це справді вартує того.
Я признаюся чесно, переслухав кілька казок, і я тут погоджуюся з гіпотезою, що це точно не лише про дітей, неважливо, скільки тобі років, це актуально буде абсолютно для усіх, для усіх поколінь.
Дякую.
Але якщо говорити саме про дітей, якщо згадати про них, вони сьогодні кардинально інші. Змінюємося ми, трансформуємося ми, трансформуються також і діти. Вони доволі часто дають і ставлять зовсім не дитячі запитання. Війна вносить свої корективи, як би ми того хотіли чи не хотіли. Як творити зараз актуально для них, щоб знову ж таки зберігалася межа між добротою і тим, що відбувається насправді, як, зрештою, не вводити в оману і як витримати ось цей такий баланс, який такий важливий сьогодні?
Ну так, це насправді непросто. І діти, які ростуть зараз, вони, звичайно, і відчувають, і бачать все, і дуже такі, не знаю, як це сказати, ніжні такі ті дитячі душі, з ними потрібно говорити, як на мене, максимально щиро, відкрито, але все-таки такою дитячою мовою. І, можливо, якраз тут і буде в допомозі моя казка, чи моя, чи інших авторів, так, але казкою можна через ці образи краще їм, можливо, пояснити те, що відбувається. Тому що, справді, їм потрібно чесно говорити про те, що зараз війна, так, вони можуть запитувати, а коли ми повернемось додому, а що з батьком, а що з тими, які, можливо, загинули, бо багато рідних в цих дітей загинули, і їм потрібно якось впоратися з тим, що тих людей вже немає, тобто пояснити їм оцей момент, ну, питання смерті, так? І це важко говорити, але це потрібно говорити, бо вони мають це прийняти, вони мають це, ну, якимось чином в собі віднайти далі той ресурс, а як жити далі, тому що в дитини ще більше, ніж дорослого, повинно бути оце впевненість в тому, що добро переможе зло, що добро перемагає в світі зло, що потрібно долучатись до команди добра, щоб перемогти зло. І чим більше нас буде і в цій війні, і взагалі в світі, чим більше нас усіх буде в компанії добра, так, тим воно буде сильніше і тим швидше воно переможе зло. Тому тут і казкою, і словами потрібно з ними говорити про те, що добро переможе, але зараз така ситуація, так, ми мусимо тікати, ми мусимо на якийсь час жити в іншій країні. Так, є життя, а є смерть, і це певний такий перехід. Тобто тут, я думаю, що багато роботи ще і психологам, і казкарям, і терапевтам, і в тому числі казка, яка є теж терапією, і які я намагаюсь також в такому руслі писати, щоб їм краще пояснити. Я думаю, що допоможе.
От мене цікавить і момент стосовно того, що ви сказали, казка і терапія, казкотерапія. Якщо можна коротко про це, як це працює взагалі, і чи є це корисним і для дітей, і для дорослих? Бо я, зокрема, ніколи не мав нагоди побачити чи побути на подібній практиці, але завжди цікаво, як це.
Ну, насправді про казкотерапію у двох словах важко розповісти, і на цю тему я можу говорити дуже довго, годинами, <laughs> напевно, що. І я переконана, що казка і казкотерапія обов'язково потрібна і для дітей, і в тому числі для дорослих. Що це таке, як вона працює? Вона працює, ну так коротко, якщо описати, своїми словами, можу сказати, що вона працює з підсвідомістю. Так? Підсвідомість наша закладається певні принципи, певні якісь поняття, певні якісь розуміння добра і зла закладаються в дитинстві. І всі страхи, всі якісь наші пережиття, всі якісь такі моменти, які нас торкалися, вони теж закладаються в дитинстві, і ми несемо потім це все життя. І, власне, на казках ми розуміємо, що таке, як потрібно поводитися, як ні, що таке добро, що таке зло. Тобто багато-багато понять ми розуміємо в дитинстві з казок. І коли ми виростаємо, ми ці поняття якось по-іншому вже сприймаємо, але в підсвідомості сидить ще все-таки оце розуміння з дитинства, так? Це поняття, це, там можуть сидіти ті страхи, які заклали ще в дитинстві. Якщо ми будемо напряму говорити з людиною, там, наприклад, ну просто не бійся темряви і все, тому що там нічого немає. Ні дитина, ну, в основному дитина так цього може не зрозуміти, що це, ну, просто не бійся. Ну як просто не бійся, якщо це темрява і я боюся. Але якщо це буде через казку, де через героя показано, як він взаємодіє, тобто дитина приймає тоді на себе образ цього героя, вона сприймає це зовсім по-іншому. Вона розуміє, що там може бути отака ситуація, герой може зайти там в темне приміщення і нічого, в принципі, з ним не відбудеться. Тобто це лікування через образ, через те, що ти в підсвідомість свою впускаєш цю казку, тому що немає перешкод. Саме головне, як на мене, що в нашій свідомості, наша свідомість не ставить перед казкою ніяких перешкод. І вона проникає в нашу підсвідомість. І тоді там можна щось змінити, забрати це відчуття страху, чи посіяти якісь певні цінності, так, занести туди в цю підсвідомість, і вони тоді будуть вже там працювати.
І для дорослих, я б сказала, воно ще більш корисне, тому що дорослі ще більше обвішані оцими дорослими такими рамками, дорослими цими такими своїми кордонами і таким розумінням, що потрібно тільки серйозно говорити про певні речі. І ми, коли нам говорять про щось отак напряму серйозно, ми просто можемо не сприймати цього, блокувати. Так? Свідомість може просто блокувати. Коли ти чуєш казку, ну це ж казка, це як розвага, це щось таке дитяче, це торкається якихось таких глибинних струн, і ми її впускаємо, ми її розуміємо по-інакшому, ми її повністю сприймаємо.
Угу.
І, власне, тоді можливе оце зцілення. Тому от казка може через оцей образ, який ми приміряємо на себе, ми десь бачимо себе в цьому герої, ми можемо щось зрозуміти по-іншому і можемо виправити. На відміну від того, як нам говорять прямо там, <laughs> щось зроби отак або отак, тому що так потрібно.
Так. Угу.
Коли потрібно, то ми блокуємо, а коли це інший герой, то ми тоді можемо це сприйняти, а можемо ні.
Тому розуміємо, що казка – це набагато глибше, ніж ці Ірини Мацко. Там абсолютно все є у вільному доступі і можна перечитати. Дякую ж вам за нагоду сьогодні поспілкуватися з вами. І думаю, це наша не крайня зустріч і про казкотерапію ми ще з вами поспілкуємось детальніше вже тут, у студії, в нас у рідному Тернополі.
Дякую. Обов'язково дякую вам. Люблю Тернопіль, люблю вас. Дякую. До зустрічі.
До зустрічі, дякую. Ну що ж, а я прощаюся разом із вами. Нагадаю, що це була інформаційна година спільно з телеканалами Тернопіль1 та ІНТБ. Довіряйте лише перевірені джерелі. Підписуйтесь на наші діджитал-платформи, там завжди багато цікавої та перевіреної інформації для вас. Побачимось.